На тридцять четвертій сесії Надвірнянської міської ради найрезонанснішим питанням виявилось земельне питання, яке вже охрестили рейдерським захопленням землі. Депутати та громадськість обурені нахабством щодо привласнення землі у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська поблизу гори Городище, адже вказані землі є улюбленим місцем відпочинку мешканців міста та використовуються ними як присадибні ділянки.
Вказані землі протягом тривалого часу використовувалися і використовуються мешканцям міста для сільськогосподарських потреб, сінокосіння, випасання худоби, городництва, а також для зеленого відпочинку. Ця земля, яку по-тихому приватизовують понад чотирнадцять гектарів, знаходиться на березі річки неподалік відпочинкової зони імені Назара Яремчука, яка є улюбленим місцем відпочинку надвірнянців і де традиційно проводяться масові заходи, та неподалік найдревніше укріплення поселення десятого століття урочище на горі Городище, яку внесено до пам'яток історії та археології місцевого значення. Крім цього, на вказаних землях знайдено останки вісімдесяти двох людських тіл, замордованих під час Другої світової війни, та закладено меморіальний комплекс.
Допомогти розібратись у блискавичній приватизації надвірнянських земель прибули народні депутати України Юрій Дерев'янко та Анатолій Дирів. Юрій Дерев'янко стурбований ситуацією щодо приватизації земель і вважає, що треба вжити усіх законних заходів, щоб розібратись у даній ситуації.
Моя позиція тут категорична і однозначна. Я вважаю, що всі, без виключення зловживання, які стосуються землі, я особисто готовий підтримувати. Я вважаю, що мої колеги-депутати народні так само це готові підтримати. І тому, незважаючи ні на прізвища, ні на фамілії, ні на там якісь різні речі, які на перший погляд могли би здаватися як якимись перешкодами, я на тому стою, щоб всі звернення спрямовувати негайно. На минулому тижні, після того, коли в обласній раді цей резонанс прозвучав, я так само спрямував уже звернення до прокуратури, до ес бе у, до міліції, до Держземагентства, в міську раду, райдержадміністрацію, тобто всі ті органи, які повинні знати, повинні впливати, повинні робити зараз свою роботу. Перше, щодо інформації про тих людей, хто цим займався, що робив, на кого ця власність оформлялася, в законний спосіб чи незаконний, повернути ці землі назад, зробити всі ті дії процесуальні, які необхідно від цих правоохоронних органів.
Народний депутат України Анатолій Дирів з цього приводу має дещо іншу думку.
Навертаються сльози не тільки у мене одного на очі від такого цинізму, з яким розкрадаються землі на Надвірнянщині. Шкода, що так відбувається. Це і системна проблема, відверто кажучи. Ви знаєте, тут ситуація в слідуючому. Виконавча влада робить все для того, щоб позбавити місцеві громади і органи місцевого самоврядування будь-якого впливу на ситуацію. Це правда. Нікуди від цього не дінешся, я це бачу по своєму рідному Рожнятівському районі, де я був головою районної ради. Але ситуація не в тому. Ситуація в тому, що ми в Надвірнянщині, тому що я народний депутат України, а не Рожнятівського району, не Франківської області. От я бачу, ми десь допустили те, що тут створюється свій фінансово-олігархічний клан. Своя сім'я. Будується своє межигір'я. І те, що ніхто, ви знаєте, от ми стільки питань задавали і практично проблему заговорили. Складається враження, що проблеми вже не існує. Прийшли на ринок, перейшли на інше питання. Мені здається, це резонансне питання, яке треба довести До якогось логічного завершення. В чому справа? А справа в слідуючому. Землі вкрали. І я просто хотів би десь, звичайно, не маю права задавати запитання народному депутату, але де правда? Якщо кажуть, що школу перепродали два рази, значить ми вже не маємо впливу на цю ситуацію. Землю перепродали два рази, а ми маємо вплив на ситуацію? Мабуть, ні. Ніхто не скаже про те, що тут треба зупинитися і нічого не робити. Робити треба. І єдине, ви знаєте, тут складається враження, що так як на ринку, хто кричить найбільше, тримайте злодія. Злодій, правда? Так от, я би хотів, щоб ви розібрали ситуацію так, як воно є. Тому що десь я дивлюсь так, якщо в сім'ї складається певне враження, що вони втрачають контроль над ситуацією, сім'я, я інакше не кажу, вони зразу беруть два-три мішки грошей, побігли по районах і закрили питання. Ну це винна громада, тому що не можна куплятися на унітази, умивальники і інші речі.
Також Анатолій Дирів стверджує, що до приватизації надвірнянських земель причетні сім осіб, і ці люди є близькими до одного із депутатів Івано-Франківської обласної ради Ігора Івасюка, представника В О «Свобода».
Десь трошки подумати, тому що ви знаєте, коли десь кажуть, от продався депутат, він тушка. Не потрібно акцентувати на тому, що це депутат від «Свободи». Ви знаєте, що в фронті змін, що в «Батьківщині» у нас також були певні моменти і є недоброчесні політики. Це не є тінь свободи, скажімо, чи якесь непорозуміння в свободі. Це справа в слідуючому. Всі дуже добре розуміють, що є одна людина, яка працює, доволі відомих людей, які відомих людей Надвірнянщини. Це є і народні депутати від Надвірнянщини. І ця людина оформила ці документи, ці державні акти були оформлені на сім, скажімо так, родичів цього депутата. Справа в тому, що так цинічно і так брехливо не можна поступати. Є ще якась мораль, окрім того всього. Я знав таке прізвище одного депутата, наскільки я знаю, пана Івасюка, що це його родичі, на сім його родичів були оформлені певні державні, ці державні акти. Сказати, що я знаю всі сім прізвищ, я не можу. Ми ходили сьогодні до прокуратури щойно, і ви були з нами. Прокурора не було, але я сподіваюся, що прізвище ми завтра чи чуть пізніше будемо знати. Є п'ятиденний термін на відповіді. Я думаю, що ми ці прізвища отримаємо, ви будете їх знати.
Після розгляду даного питання на сесії було оголошено перерву, і депутати вирішили у Надвірнянську районну прокуратуру, щоб залучити її до вирішення прецеденту, але прокурора на місці не було. Згодом прокурор прибув до сесійної зали та поінформував депутатів про хід перевірки.
До цієї перевірки залучено ряд контролюючих органів, в тому числі земельних, геодезичних спеціалістів. Е, Опитано ряд осіб. Я зараз не зможу вам розповісти те, що вже зроблено, тому що це буде розголошення матеріалів перевірки. Однак я хочу запевнити, що така перевірка проводиться.
Е, Така перевірка проводиться. Більше того, я вам скажу, що е, перевірка ще розпочата вчора за зверненням голови старійшин села Пнів, де знову вказується на ряд земельних ділянок за, за рікою, яка вже належить Пнівській сільській раді.
На сесії депутати прийняли відповідне звернення по даному земельному питанню та створили спеціальну комісію. Того ж дня депутати відвідали Івано-Франківську обласну прокуратуру, де зустрілись з заступником прокурора Івано-Франківської області Ярославом Вітюком. Щоправда, Ярослав Вітюк зустрівся тільки з народними депутатами України та головою міста. Окремо відповів на запитання журналістів.
Дійсно, прокуратура Надвірнянського району почала проводити перевірки по зверненнях, які прозвучали на сесію обласної ради, на колегію адміністрації О Д А, ну і звернення в інтернет-виданнях. Перевірку ми почали, офіційно винесена постанова. Все, що.
Після зустрічі у прокуратурі надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович заявив, що буде боротися за повернення приватизованих земель для потреб громади міста Надвірна.
Дійсно, сьогодні у нас є надзвичайно велика проблема. Згідно розпорядження начальника земельних ресурсів Івано-Франківської області Боднарчика Володимира Дмитровича, скоєно злочин, де в громади міста Надвірна украдено рекреаційну зону лівого, лівого, лівого берега річки Бистриця Надвірнянська, практично за мостом через Бистрицю Надвірнянську, в межах гори Городище, де є перше поховання надвірнянців кам'яної доби, де вісімдесят два воїна УНУПА знищено у сорок п'ятому році ен ка ве дистами. І сьогодні ми все робимо можливе для того, щоб повернути громаді украдені і роздерибанені земельні ділянки, які зроблені і забрані впливовими людьми у місті Надвірна. Сьогодні відбулася зустріч з прокурором у Надвірнянського району, сьогодні відбулася зустріч з заступником прокурора Івано-Франківської області, де було запевнення, що прокуратура в межах діючого контролю зробить всі законні дії для того, щоб визнати, чи дані рішення є законні чи незаконні. На даний момент будемо робити все можливе для того, щоб ці земельні ділянки повернути громаді міста Надвірна.
Осторонь земельної проблеми не залишились і лідери громадських організацій, зокрема Надвірнянської просвіти.
І я особисто, і просвіта міська, ну, ставляться до цього жахливого практично факту. Це є грабіж наших надвірнянців, адже спокон віків там люди і відпочивали, ходили в ліс, і зараз хочуть зробити там черговий маєток якісь певні особи. І громаду міста ніхто не питав дозволу, просто е, взяли, обійшли якийсь закон і це вкрали цих більше десяти гектарів земель.
Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.